Ну, сюди насипаються потім сухі овочі. Овочі треба в кожен пакетик, якщо цей, порозкладати дві ложки цукру, одну ложку солі, перцю трошки і два лаврових листа.
Херсонка Юлія Ястребова від червня цього року сама сушила борщі для військових. За цей час, каже, передала на фронт заготовок на 980 літрів борщу. Коли зрозуміла, що сама не справляється з об'ємами роботи, вирішила попросити допомогу переселенців з Херсонщини. От вони зібралися в Херсонському хабі в Івано-Франківську і під керівництвом Юлії почали чистити овочі. Нарізає моркву для сушіння переселенець Роман Думанський.
Я, на жаль, не приймаю участі у бойових діях, оскільки я викладач, і на сьогоднішній день у мене є вільний час, оскільки канікули, і 9 січня почну це заняття, я почну працювати. Але сьогодні у мене є вільний час, я, звісно ж, не міг залишитись осторонь. Я маю допомогти своїй армії, я маю допомогти своїм людям і взяти, хоч у такий спосіб, взяти участь у звільненні країни.
Наталія із дочкою Тетяною евакуювалися з Херсонщини. Розповідає, приходила до Херсонського хабу за гуманітарною допомогою. Коли прочитала, що потрібні робочі руки, вирішила відгукнутися. Зараз чистить цибулю і плаче, каже, не через це.
Розуміємо, що це наша Каховщина зараз окупована. Дуже тяжко, там син залишився і зять. Ми тут. Дом ще цілий, вертатися буде є куди поки, але не можна. Думали, на Новий рік будемо вдома.
Юлія Ястребова розповідає, раніше у Херсоні сушила їжу, але це були фрукти та кавуни.
В Херсоні я була в декреті і робила солодощі, сухі, сушила кавуни. Сухі чіпси з кавунів, <laughs> самі смачні. Робила фруктові чіпси і таким займалася. А потім, коли переїхали, то не могла знайти собі місця, бо не знала, чим я можу бути, що я можу зробити. Ну, пішла там, здала кров, але цього я розумію, що замало.
Усі сушарки, каже, залишилися у Херсоні, тому за виплати, які держава нараховувала переселенцям, купила сушарку і вирішила готувати страви для військових. Купляє овочі зараз за гроші, які їй скидають люди, які хочуть внести свою лепту в цю справу.
Ну, думаю, яка різниця, чи я буду сушити. Яблуки сушити вмію, якось навчуся і буряк сушити. І так воно, перший борщ висушили, спробували, самі вдома зварили.
Діти одобрили, чоловік сказав, що ну, не відрізнити від ну, чи із свіжих овочів, чи із сушених.
Сухі борщі у ці вихідні відправлять на Херсонський і Харківський напрямок, Бахмут. Долучаються до фасування сухої страви і діти. Вони розкладають у пакети прянощі. Марко розповідає, чому сьогодні прийшов до Херсонського хабу в Івано-Франківську.
А я розкладував листки у пакети.
А з ким ти сюди прийшов?
З матусею.
Вона там готує щось, так?
Так.
А що вона тобі казала, куди ви йдете?
Чистити картошку для воїнів.
За запитом військових Юлія Ястребова уже починає робити заготовки на капусняк і грибний суп. І каже, радіє, коли отримує відгуки від військових.
Дуже вам вдячний, дуже, до речі, дуже файний херсонський борщ.
Дякую за смачний борщик від компанії "Дай вкусю". Це така насолода.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.